І так, добрий день, друзі. У нас з вами сьогодні 23 вересня. Давно ми не знімали відео, оскільки ніяких маніпуляцій активних не проводилося, тому відео я і не знімав. Значить, дивіться, ми знову на нашій посадці. Ось наша павловнія. Недавно ми тут прокосили. І сьогодні я підживлював її. Підживлював її сульфатом калія, готував наші дерева до зими. Підживка відбувалася 40 грам на кожне дерево, вже звично, під корінь. Значить, пізно, пізно, да. Підживка треба було робити скоріше і треба було робити орієнтовано з середини серпня до початку вересня. Але оскільки обставини, час не дозволяли цього зробити, тому за принципом ліпше пізніше, ніж ніколи, я її провів сьогодні. От бачите, так виглядає наша плантація. З моменту останнього відео, що ми робили? Значить, ну, підживив я сьогодні сульфатом калія для одерев'яніння і підготовки до зими. Далі підживка селітрою або азотом, давайте так, краще буду казати азотом, тому що всі різні добрива використовують, завершилася до початку серпня. Фактично від початку серпня більше азот ми не вносили. Нагадую, розрахунок був, якщо брати по селітрі, не переводячи в діючу речовину, це 15 грам під одне дерево під корінь. Кожні 2 тижні. Полив. Полив ми цього літа не здійснювали. От наші баки. Бачите, один, другий. Наша система поливна. Полив практично не здійснювався. Один раз він був проведений, тому що літо було досить дощове. Дерева отримували нормально вологи. Лише десь уже з середини серпня, фактично, коли для нас це вже і не критично, пішла, такий був період бездощовий, і то раз на 2 тижні десь дощ падав. Да. Ну, але це вже для нас середина серпня не було критичним, тому це літо досить вологе, і ми обійшлися одним поливом, фактично здійсненим через поливну систему. Інше все забезпечило нам небо. Так, йдемо далі. Тепер дивимось по деревах. Значить, сульфат калія вніс, азот від початку серпня не вносився, полив фактично здійснюємо ми теж до початку серпня. Ну, з цього, ще раз кажу, літо вологе, ми його не здійснювали один раз. І від середини серпня у нас такий період досить посушливий пішов. Але дивимося по наших деревах. Значить, посадка весни 2020. <laughs> Не розумію чому, але <laughs> вони починають цвісти. Точніше розумію, чому це пов'язано із їхнім віком. Дуже часто молоді дерева, ви навіть це можете спостерігати на акації звичайній, якої у нас багато по Україні. Вона, якщо її там обрізали або посадили молоде дерево, воно починає цвісти деколи пізніше за всі інші своїх За всі інші дерева так само, і це буває і середина, і кінець літа, ну така сама ситуація і тут. Якщо там видно наверху, от бачите, скільки там грон. Це все квітки, наскільки вони там розпустяться, будемо бачити. Весною практично не цвіли, там по одне-два грона було, а тут от уже, бачите, які суцвіття сформувалися. І вони сформувалися на трьохрічних деревах. Минулого року я цього не спостерігав. Цього року я вже це спостерігаю. Трьохрічні дерева, павловні, навіть гібриди, вони цвітуть. Будемо сподіватися, що наступний рік це відбудеться весною. От бачите ці наші дерева. Середня висота 5 метрів. Є екземпляри більші. Є екземпляри менші, а от середня десь 5 метрів. Є тут у нас пару дерев, які не пішли в розвиток, ми їх будемо заміняти. От бачите, я якраз вам показую цю посадку. Верх ми їх вже не обрізали, поза їх дістати там дуже важко. Але хочу що сказати. Ну, от бачите, десь корінь діаметр зараз сантиметрів 15, висота дерева приблизно метрів 5-6. Що хочу сказати, дуже добре одерев'яніли. Чим старше дерево, тим воно набагато краще дерев'яніє. Це теж власний досвід уже. І пагони, які не обрізані, і стовбур, вже все. Вони вже одерев'яніли повністю. Я сьогодні вніс сульфат калія під них, так як і раніше вносив, і так як вніс і під інші дерева, але напевно наступний рік цього вже робити не буду. Наше завдання тепер, висота забезпечена. Наше завдання тепер розвиток стовбура і крони. Не знаю, чи будемо ми їх обрізати. Я думаю собі, моє таке бачення, що як дозволить погода здійснювати суху обрізку, тобто як вже не буде соку в деревах і поживних речовин, ми ще їх трошки обріжемо. Уже, напевно, з драбинки і так далі, але це треба буде робити, тому що, ну, пишна крона вийшла. Я думаю, що можна трошки їх обрізати. От бачите, це вони. Непогані дерева, я вважаю. Ще раз кажу, Шангтон сорт. Хто забув, в попередніх відео я це показував. Так, тепер от є тут і менші екземпляри, ну і близько там 10-15%, це, я думаю, не критично. От. Загалом непогано. Весна 20, осінь, перепрошую, осінь 2020. От ці два ряди, це посадка осені 2020, це посадка з корінців. Я вам колись і там показував в попередніх відео, можете глянути. Теж зацвіли. Теж в 3 роки так само зацвіли. <laughs> Дерева трошки менші, я вам вже це не раз показував, але теж повністю одерев'яніння пішло. І пагонів, і стовбура, вони починають вже жовтіти, одинаково з тими. Да?
Вони починають жовтіти, листя починають потрошки падати. Ну, це нормальний процес, ми йдемо в зиму. Ці я теж підживив сульфатом калія, ростуть нормально. Так, хотів ще продемонструвати, от, наприклад, це дерево. От бачите місце, де випускалося на другий рік після технічного зрізу один пагін. Досить рівно вони йдуть цим одним пагоном. Не можна сказати, вони всі, бачите, тут були обрізані, не можна сказати, що там є якісь критичні зауваження. І тепер наша наймолодіша, так, посадка, весна 2021. Це вони. Тут я вам вже казав, що ми з поливом трошки помилилися. Це має свої наслідки, але зараз, з моменту останнього зйомки відео, дивіться. Раз. І таких дерев, якщо тут в ряді 40, у двох рядах 48 дерев, то приблизно дерев 30 вони мають біля 4 метрів. І це вони погнали 2 метри перший рік після технічного зрізу, і фактично після облому одного пагона пройшов рік. Приблизно по 2 метри в рік вони нагнали ці дерева. Я сьогодні, чесно кажу, теж був трошки здивований, бо є екземпляри, от, наприклад, як цей і так далі. Їх тут, кажу, таких приблизно 30 кими. Ну, викликають привід для гордості, да? Дивіться. І досить непогано вони пішли в ріст. В ріст тим одним пагоном. Тут я однозначно буду проводити суху обрізку, тут без варіантів. Це наймолодша посадка, тут буде суха обрізка. От дивіться. Фактично, якби, ну, як би вам показати. От дивіться, тут один ще вибив, бачите, це результат росту від кореня перший рік, от доці. А далі вверх, це другий рік, теж ще 2 метри. І досить таки непогано. Якби ще ми з вологою не помилилися в першому році, було б взагалі, напевно, класно. Отак ми зараз виглядаємо. Це те, що я хотів вам показати. Що далі будемо робити до зими? Ага, не сказав вам, на початку вересня кобальтом по листу пішло, обробка була така, ну, наскільки діставалося. А зараз сульфат калія, далі до зими вже нічого. Листя опадає, опадає само, не обламуємо, не шкодимо рослині. Як можна буде здійснити суху обрізку, ми її здійснюємо. Ну, по наймолодших це однозначно. Тут є свої екземпляри, які не пішли в розвиток, ви їх теж бачите. Але по наймолодшій суха обрізка, по інших, ну, по мірі можливості, що будемо діставати, теж сухе обріжемо, щоб вони краще, напевно, підуть в розвиток. А в цілому, от якось так. Ну, непогано. Як на 3 роки. Будемо бачити, як буде далі рости дерева, наскільки вони будуть розвиватися. Але зараз якось, ось воно якось так у нас виглядає.
Так, добре. Показав, сказав, розказав. Всім дякую за увагу, мирного неба, до побачення.